Друзі, вітаю! Ви не повірите, але незважаючи на вчорашні вечірні гучні заяви від Рябкова, заступника російського міністра закордонних справ, який прямо заявив про те, що на саміті у США на Алясці між США та Росією склалися чи були досягнуті певні взаємопорозуміння, натякнув на договорнячок, на можливі попередні домовленості, незважаючи в першу чергу на домовленості між Трампом і Путіним, на його обіцянку щодо зустрічі з Зеленським, схоже на те, що Москва сьогодні вирішила остаточно все це перекреслити і розірвати, і, скажу прямо, просто послати Трампа. Адже вчора пролунали дві гучні заяви з Кремля. В першу чергу це від речника Путіна Пєскова, також від офіційного представника російського ем зе есу Захарової, які в унісон заявили, що незважаючи на трампівський дедлайн, незважаючи на домовленості, на обіцянки Путіна, зустрічі Путіна з Зеленським не буде. Сьогодні вранці лунали і заяви з Кремля, також верещали дуже гучно пропагандисти про те, що Путін їде у Китай на зустріч зі Цзіньпіном. А сьогодні після обіду Кремль вирішив, Москва вирішила піти ще й далі, тому що раптово Москва показала Герасимова, начальника Генерального штабу Збройних сил Р Ф. І Герасимов заявив, що Росія продовжить війну. Таку заяву Герасимова сьогодні цитують усі міжнародні ЗМІ, всі провідні ЗМІ, тому що цією заявою Кремль дійсно все перекреслює. Також потрібно сказати, що на тлі такої заяви російські пропагандисти пишуть прямо, що дружба між Китаєм та Росією дуже крепка, що вона не зламається. І щодо цієї так званої дружби в лапках, я хочу показати такий мем, щоб <laughs> ще раз його нагадати, його раніше публікували усі міжнародні ЗМІ. Це так звана васальна дружба. Але російська пропаганда саме на це робить, на цьому нахил. Крім того, російські пропагандисти пишуть про те, що миру з Україною не буде ні в дві тисячі двадцять п'ятому році, ні навіть в дві тисячі двадцять шостому році. Кремль дуже сподівається на те, що Китай буде більше підтримувати країну-агресора Російську Федерацію, і що Китай буде заступатися більш жорсткіше, і що ситуація зміниться. Щодо сподівань Кремля я говорив в попередніх випусках. Однозначно виникає таке питання, а як взагалі реагує на це президент Сполучених Штатів Америки, або хоча б якісь заяви, чи є з Білого дому. Вчора Трамп мовчав, щодо цього не було жодної заяви з Білого дому, але сьогодні Трамп вирішив зробити декілька заяв. Він заявив, що не впевнений, що зустріч Путіна і Зеленського відбудеться. Він пояснив це так, що він просто не знає, відбудеться чи ні. Одразу таке питання, а як це не знає? Трамп же ж виставив дедлайн тиждень-два, що він подивиться. І що якщо зустрічі не буде, він пообіцяв діяти рішуче. Зараз просто говорить, що не знає.
Однак він впевнений, що саміт США, України та Росії він відбудеться, що саміт точно буде, адже, словами Трампа, у нього дуже добрі відносини, він гарно ладнає з Путіним. Ось такі заяви президента США. Однак тут потрібно розуміти, що Трамп ж не може показати те, що його переграли, чи показати те, що Путін його обманув, адже це прояв неповаги, і з точки зору характеру Трампа це нікуди не годиться, тому він зараз сьогодні був вимушений вмикати дурня, я говорю це прямо. Особливо зважаючи на вчорашні, наприклад, заяви президента Франції Макрона, який сказав прямо, що без саміту із Зеленським до понеділка Путін зіграє Трампа. Що ця двостороння зустріч, яку президент Путін зобов'язався перед президентом Трампом, якщо вона не відбудеться до понеділка, я вважаю, що це знову означатиме, що президент Путін зіграв президента Трампа, і це не може залишитись без відповіді. І що зараз Трампу тепер заявляти? Однак, зважаючи на поведінку Трампа, зважаючи на те, що він сподівається силою свого характера якось затиснути Путіна, якось це все переграти, щось сумнівно, що він буде вводити санкції, хоча на самого Трампа, на адміністрацію Білого дому є певний тиск. Трамп максимум, на що може піти, це просто продавати Україні зброю. Є повідомлення у виданні американському Axios, що Трамп хоче від Р Ф та України більше гнучкості, інакше вийде з переговорів. Ще одне питання до президента США, а якої такої гнучкості? Щодо України. Україна погодилася на те, щоб була заморозка війни, Україна погодилася на повне припинення вогню, Україна погодилась на зустріч з Путіним, а Путін, незважаючи на всі свої обіцянки, не погоджується, відморажується, відмовляється від своїх слів, вмикають в Кремлі дурня, роблять гучні заяви та інше. І це все б'є по іміджу Трампа. І тут якоїсь гнучкості від України. Причому тут взагалі Україна? Мова йде про Російську Федерацію, про країну-агресора. Також видання Axios пише, що Білий дім вважає, що лідери Європи винні у провалі мирних перемовин щодо України. Звісно, ні Трамп, ні його радники, ні його спеціальні представники, ні його дипломати, ніхто ні в чому не винен. Винні лідери країн Європи і винна Україна, тому що не проявила так званої достатньої гучності, не погодилась на капітуляцію. Міжнародні ЗМІ пишуть, наприклад, видання The Guardian, що ключове питання перемовин Сі і Путіна в Китаї – це майбутня війна в Україні. В цьому не варто сумніватися, про це прямо пишуть пропагандисти. Крім того, міжнародні ЗМІ, зокрема видання бі бі сі, акцентують увагу на тому, що Сі показує Трампу свої карти. Дійсно, це є правдою, це просто відкрита демонстрація карт, демонстрація сили.
Цим самітом, який відбудеться в Китаї, Трамп, не Трамп, а Сі Цзіньпін буде всіляко намагатися показати президенту США і загалом всім країнам світу, насамперед країнам Заходу, свою силу, що є певна коаліція, лідером якої таким неформальним є Китайська Народна Республіка. Крім того, є повідомлення, що план Трампа відірвати Росію від Китаю приречений. Це повідомлення від видання The Wall Street Journal. Те, що ці забаганки Трампа, ці його такі мрії, що відірвати Росію від Китаю, як колись це зробив президент Ніксон, це все було приречено на провал ще з самого початку, це було зрозуміло усім тим людям, які активно цікавляться міжнародною геополітикою, але Трамп вірив в те, що вдасться домовитися. І це саме стосується його віри в те, що він зможе якось словами, якось зможе залякати погрозами, які не втілюються в життя Москву і Кремль, особливо зважаючи на тлі імперського шовінізму на Росії. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що сировинна економіка Путіна тріщить по швах, і що всі найбільші нафтові компанії Росії, вони зараз відзвітували про їх обвал прибутків. Зокрема, є повідомлення, що усі найбільші нафтові компанії Р Ф поскаржились на зниження прибутків, і що стосується, наприклад, Роснефті, то її чистий прибуток знизився на шістдесят вісім відсотків. В російських ЗМІ прямо пишуть, що на показники Роснефті вплинули висока ставка, зниження ціни на нафту, а також крепкий рубль. І жодного слова немає про атаки українськими дронами, ракетами по російських об'єктах енергетики, нічого. Ось така ось ситуація. І що найцікавіше, це те, що сьогодні російські пропагандисти обурюються і пишуть про те, що це шантаж держави. Адже власники російських нафтопереробних заводів вимагають компенсувати їм збитки з бюджету, а також компенсувати, виділити кошти на ті певні заходи, щоб захиститися від безпілотників та ракет. І російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що ці підприємства, власники цих підприємств отримують надприбутки і що це шантаж Російської Федерації. Стосовно заяв з України. Є пряма заява, така відкрита від президента Зеленського, що Путін морочить голову лідерам, щоб відтягнути загрозу санкцій. За словами президента України, необхідно дотиснути Росію до припинення війни. Також є звернення, таке спільне звернення від міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу, що Сполучені Штати Америки повинні об'єднатися з Європою, щоб чинити тиск на Путіна. Вчора ввечері пролунали заклики від Мерца, канцлера Німеччини, а також від Макрона, президента Франції, що необхіден, необхідний спільний тиск від Європи та США. Однак Трамп поки мовчить, розповідає про те, що він добре ладнає з Путіним і говорить, що потрібно організувати саміт, тристоронній саміт США, Україна та Російська Федерація. Уже про зустріч Зеленського з Путіним нічого не полягає і, скоріш за все, забув про свій дедлайн.
Ще щодо заяв президента України, сьогодні наш президент провів телефонні перемовини з прем'єр-міністром Індії Моді, і після цієї розмови, в ході якої скоординували позиції перед самітом у Китаї, Зеленський заявив, що Україна сподівається, що Індія готова передати сигнал Росії про припинення вогню на саміті ШОС. Не лише Росії, а й іншим країнам глобального півдня. Очікуємо новин, хоча якихось великих сподівань на Індію немає. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на заяві від канцлера Німеччини Мерца. Сьогодні Мерц повідомив, що він не виключає запровадження обов'язкового призову, в тому числі для жінок. Мерц допустив, що в майбутньому Німеччині буде потрібно запроваджувати обов'язковий призов на військову службу, у тому числі жінок, якщо нова модель призову на добровільній основі не допоможе залучити до війська достатньо людей. Німеччина зараз взяла курс на повну на відновлення своєї військової міці та могутності, на посилення своєї обороноздатності, на посилення свого оборонно-промислового комплексу виділяються великі кошти. І зараз постає питання щодо набору людей до лав Збройних сил Німеччини, в тому числі розглядається питання навіть і призову. І іншого виходу в Європі немає, потрібно посилювати свою оборону, свою обороноздатність, щоб Кремль і за Кремлем стоїть Китай, ніхто не смів шантажувати, зважаючи на те, що зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки, і що США реально навряд чи гарантують безпеку. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій, щодо геополітики, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.